Прийшла зима, і отак виглядає автолюбитель зранку на стоянці, правильно?
Правильно.
В нього Акра. Ну, тут ще може бути.
Аляска.
А, Аляска. Е, тут ще може бути, знаєш що? Е, швидкий старт. Плаг, якщо це дізель, або бустер, якщо акум, коротше, не поміняли і він втикнув.
Угу.
А так, якщо все ок, сіл, бабок накосіл, Аляска з тригером або Аляска отака. І ну і щітка. Але якщо щітка у вас, ну, наприклад, візьмемо нижчого росту, так?
Так.
Хоп! І, і коротше, оце терти.
І вже незручно.
Тому саме класно це коли вона отака. Тому що нею можна здалека. Диви, який в тебе льодик. Я вообще. О! А будемо дерти тою по капоті?
Ні, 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 не будемо.
Ні. Коротше, щіточка прикольна. Прикольно чим? Що можна отак здалека змітати сніг. Бо якщо, рахуйте, зробити так, то щоб змітати тут, та, люди зараз кажуть, можна обійти з другого боку.
А коли ще горочка снігу, незручно.
А є такі варіанти, коли на парковці машина і незручно обійти. Що ми подивимося? Що тут на склі? Ого, бот, ні, тут шкурка. Тут же Аляска не поможе, щоб ти поняв. Тут же замерзло так. Але дивись, зато оцею штучкою, чекай, бо нам ще людям продати її треба, не гані.
Та, з...
Диви. Бомба. Але бачиш, воно відходить.
Та, та.
Але коли у вас корочка, яка не відходить, тут є збоку. Може тут попробуємо?
Ну тут можна попробувати вже розморожувач.
Та, ну я ж кажу.
Ні, ну тут же.
Або там на зеркала, о, дивись. Є. А ну давай. Так, що ми оцей пробуємо?
Давай, та.
Є. Таким балоном нормально можна роздупляти. Йоп твою мать. Так, і давай тут. Ждьомс.
Ну, зараз трошки підтопить, але треба буде добити друге коло, так легенько.
Чого?
Так трошки.
Рукавиці чисті будуть.
Ну.
Але ні, диви, який слой грубий. На такий грубий слой, звісно, що треба.
Це треба зразу включати підігрів.
Ні,
Вона ж розводиться зараз водою, вона ж вступає в реакцію, розморожує.
а воно, знаєш, що ще робить?
І.
Воно дуже легко робить, що потім навіть шкрибком можна зняти.
Та, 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 то треба було її завести, і та, вона би трошки по-іншому вже виглядала.
Поняв, типа? А якщо взяти легенько шкрибочком. Ні, ще жорстко тримаю.
Та, та.
Ну, я так не люблю це робити, мені здається, що шкло подряпається, поняв?
<laughs> Та, да, дуже страшно. Включаєш підігрів, трошки попшикав і дав.
Але від підігріву навіть не треба включати. Ну, типа, якщо ти є підігрів, то нахер тобі то пшикати.
Та. Ні, ну підігрів бокових, а за такі бокові, то можна легенько пройти і лобове.
Наскільки вже воно, типа, як то кажуть, поплило. От подивись. Бач, вже краплі наскільки менше зробилося.
Угу.
То так от, прийшли, пропшикали всю машину, балон закинули і можна стартувати. Ну, дивись, зеркало, по великому рахунку, якщо у вас немає підігріву, можна вже їхати, вже щось буде видно. Такий грубий лід, боковий, треба трошки зачекати або хоча б йому допомогти включити, сіл випав, включити підігрів.
Треба трошки почекати.
Бо тому що, ну, самі розумієте, такий грубий. Тоненький знімає взагалі на морозі. А оцей сіл, я сьогодні зранку встав, в сьомій годині вийшов машину прогрівати. Дверку Віту я вже відривав. Тому треба Вітьку е, обробити. Щоб дверки не віддирати, треба реально хлопці обробляти. Бо морози йдуть, я дивився, буде мінус вісім, а ця штука недорого коштує, а ущільнювач прилипне. Ви його пару разів зірвете, а якщо він старенький, можна взагалі відірвати. Тому маємо наявності, замовляйте, переходьте на сайт. Коротше. Всі двіжухи маємо, недорого коштує, це ж К два.